З великою приємністю запрошую до слова Ірину Борисівну Вавилову, яка представить доповідь про журнал «Світогляд», академічне науково-популярне видання. Ну, Ірина Борисівна, член-кореспондент Національної академії наук України, заступник головного редактора журналу «Світогляд», працює теж в головній астрономічній обсерваторії, завідує відділом дуже е, таким гарною назвою позагалактичної астрономії і представляє Україну, наскільки я знаю, у міжнародній, е, Міжнародному астрономічному союзі. Прошу, Ірину Борисівну.
Дякую, Ігорю Мироновичу. Шановні колеги, чи видно мою презентацію? І маю честь представити вам журнал «Світогляд», назву яку фактично назвав Ігор Миронович, назвав його як академічне науково-популярне видання. Автори цієї презентації, в принципі, це така, я би сказала, команда, яка працює над кожним випуском цього журналу постійно. Ну, очевидно, що я тут, як представляю цю презентацію, Ярослав Степанович Яцьків, Марія Пилипенко, відома вам як відповідальний секретар журналу, пані Євгенія Рябченка, котра наш головний літературний редактор, Сергій Вавилов, котрий головний комп'ютерна верстка і все інше, і Ігор Жук, обкладинки якого ви бачите упродовж всіх випусків журналу. Я в своїй презентації покажу вам декілька, на мій погляд і на погляд співавторів моїх, важливих кроків розвитку журналу. Як бачите, от зазначено тут, головна ідея була заснування – це те, що за всі роки існування НАН України не було жодного академічного науково-популярного журналу. Як ця ідея прийшла? Про це в своїх спогадах Ярослав Степанович писав, я досить коротко скажу. У дві тисячі п'ятому році Сергій Гордієнко, якого, можливо, більше з вас знає, бо він заснував свій час свій власний журнал, який називався «Пространство, время, Вселенная». І десь у дві тисячі п'ятому році в нього виникли проблеми з друком цього журналу, він звернувся, тоді вже Ярослав Степанович був головою науково-видавничої ради, чи може він запропонувати підтримку. Ярослав Степанович звернувся до мене і запитав мою думку, чи можливо видавати українською мовою той журнал і так далі.
І от я попросила час на роздуми, і десь упродовж тижня от ця ідея, що за всі роки існування НАН України не було жодного академічного науково-популярного журналу, сама собою прийшла мені в голову, і я запропонувала Ярославу Степановичу заснувати науково-популярний журнал. Потім тривала дискусія, як його назвати, бо єдиною такою умовою було те, що назва журналу була повинна бути такою, яка би саме українську мову, ну, відзначала сама, сама по собі, тобто неможливо було б знайти певних її замінників у інших мовах. Таким чином став Світогляд. Потім з'явилось в роздумах оце око в першому ж номері, як ви бачите його, яке повинно було би відображати певну ідею кожного журналу. Ну, ви бачите перший склад редколегії, який перед вами: Яцьків, Вавилова, Яцьків незмінний головний редактор, я як заступник, і я буду без імен по батькові, але я хочу згадати ті, деяких людей, котрі вже і нема з нами. Вовканич, Гриньов, Дзюба, Жук, котрий з нами, <laughs> Загнітка, Згоровський, Андрій Івченко, Ковтун, Кардюм, Кундієв, Лапідус, Попович, Ранюк, Шендеровський і пані Яковенко. До цієї команди або замість когось із цієї команди у дві тисячі дев'ятому році з постановою президії увійшли Кришталь, Кучмій, Кульчицький, Пиріг, Платонов, це Володимир Платонович Платонов з Дніпра і Довгий. В дві тисячі сімнадцятому році ще одна постанова на зміну редколегії, приєднались пан Григорчук, Чепелик, Досенко, Жовтянський, Петров, Огнів'юк, Ключковська, Ігор Гук, Трахтенберг, Пахльовська, Герсон Шер з Штатів, Розумний, Романюк і Чорногор з Харкова. Оця команда, хочу я сказати, що, як ви всі знаєте, більшість з нас працює в журналах і розуміємо, що від складу редколегії і від певних обов'язків, які на себе редколегія бере, досить багато залежить. Отже, на цьому слайді, я з ним прощаюсь, з цим слайдом. Перші два випуска, фактично дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, йшли у підготовці оцих двох випусків, бо вони були сигнальні, як ви бачите. Перший майже повністю був присвячений Міжнародному року фізики дві тисячі п'ятого року, і відповідна стаття з теорії відносності і таке інше. А другий теж більшістю своєю був присвячений сто п'ятдесятиріччю Івана Франка. Декілька слів, котрі я взяла з презентації, яка була до десятиріччя журналу у дві тисячі шістнадцятому році. Перш за все, хочу сказати, що ідею створення цього журналу настільки яскраво, інтенсивно і з дуже великою вдячністю сприйняв Борис Євгенович Патон, що ми були йому не тільки вдячні, а фактично ну, подарував нам саме і підтримку Національної академії наук таким чином. І таким, як ви бачите, тут уже у дві тисячі п'ятому році, в двадцять восьмого грудня, вийшла постанова про заснування цього журналу, де засновником виступили НАН України і Головна астрономічна обсерваторія НАН України. З того часу фактично і видавничим домом, котрий видає журнал «Світогляд», стала і Академперіодика. Я трошечки, а можливо, тут скажу, що за ті десять років, котрі тут йшла мова в цій презентації, чотири тисячі вісімсот сторінків було опубліковано, от ви бачите, вже тоді тисяча шістдесят сім статей, які були приблизно сімсот п'ятдесят авторами, написано з трьохсот приблизно тридцяти установ. Дуже широка географія, потім буде слайди, я покажу цю географію наших авторів, в тому числі і появилися автори з інших країн, як і певні статті певних авторів за рекомендацією тих чи інших членів редколегії ми перекладаємо і друкуємо в «Світогляді». Ем, дуже важливо при заснуванні любого журналу, а особливо науково-популярного журналу, зрозуміти, на яку аудиторію цей журнал розрахований. Скажімо, журнал, котрий був якби передтеча, з якого сама ідея виникла, журнал «Пространство, Время, Вселенная», він був розрахований на середнього читача, в якому було більше ілюстрацій, менше текстів і таке інше. Якщо ви читачі нашого журналу, то ви бачите, що це журнал, в котрому більше тексту, ніж ілюстрацій. Буквально кожний номер – це приблизно там до п'ятнадцяти облікових аркушів. Тому при заснуванні цього журналу ідея була такою, що це журнал для людей, котрий має певну освіту, певний ай к'ю в багатьох галузях знань, але він повинен бути таким, щоб статті, які пишуть представники технічних наук, були зрозумілі для представників соціогуманітарних наук. І навпаки, щоб статті літературознавчі, мистецькі і так далі були написані таким чином, щоб вони були зрозумілі для представників природничих наук. Тут перед вами три обкладинки, які які вийшли, журналів, які вийшли в цьому році, які присвячені війни, яку Росія веде проти України, штучному інтелекту другий і третій, це теж присвячений дню, до Дня Незалежності. І так, певна тематика за членами редколегії. Я тут зверху привела ту тематику, яку вели члени редколегії, які пішли у вічність. Ну, зокрема, Ковтун, котрий прекрасно писав популярні, науково-популярні статті. Це були статті з хімії і його любима тематика – Нобелівські лауреати. Любомир Пиріг, ви пам'ятаєте, можливо, що дуже багато його статей, він фактично розкрив цю тематику, які науковці, які медики, які інші події представлені на марках України. Володимир Платонов завжди вів, він був, він пішов з життя буквально місяць тому, він вів у нас завжди розділ космонавтика, і Юрій Кундієв, відповідно, Сартр Тенберг, це медицина, біоетика і таке інше. Серед тих, хто зараз працює в редколегії, ну, можу сказати і відмітити, що ну, Василь Андрійович Шендеровський завжди це статті з історії науки, Анна Ігорівна Радченка – це її рубрика «Новини книговидання», і ви, мабуть, теж з задоволенням читаєте, яким гарним, дуже авторським стилем вона це подає. Андрій Ільченко з Інституту географії, потрясна, я дуже люблю цю рубрику «Мандри України» і його атласи, які він різним подіям присвячує. За цей час у нас також були тематичні випуски або певна частина журналу присвячена була темати-, певній тематиці. Я от вчора перебрала всі сто три тома, сто три випуски, котрі вийшли у нас, і от відмітила для себе, можливо, це буде цікаво, які тематичні випуски або підбірка статей до певної тематики вийшли. Ну, очевидно, що до ювілеїв НАН України, дев'яносторіччя, дев'яносто п'яте сторіччя. До Дня Незалежності України в кожному четвертому номері у нас завжди є підбірка статей. У нас є рубрика Шевченкіана. Вона, статті до неї – це кожне або номер другий, як і були окремі статті, які були присвячені двохсотріччю Тарасу Шевченка в тринадцятому-чотирнадцятому роках. Були тематичні випуски всі, всього журналу. Один був присвячений чисто українській мові, другий – чисто тематики клімат, чисто тематики вода. Був у дві тисячі дванадцятому році тематика України-Росія. Якщо хтось має в бібліотеці цей номер, прочитайте статтю Збігнева Бжежинського «Що нас, що нас чекає від Росії».
Очевидно, що журнал не оминув подій Євромайдану, пам'яті Небесної Сотні, а також от таким, наприклад, діячам і громадським, і науковим, і технічного профілю присвячені були тематичні випуски до сторіччя Янгеля, Шпінеля, Будника, Пріцака, до сторіччя відкриття надпровідності, до сімдесятиріччя Волинської трагедії, вісімдесятих років Бабиного Яру, пам'яті жертв Голодомору, сторіччя Першої світової війни, сторіччя У Н Р, тисяча тридцятиріччя хрещення Київської Руси, двохсотріччя Куліша, сто сімдесятип'ятиріччя Пулюя, двохсотріччя Вербицького, з цікавинками щодо створення гімну, сто сорокаріччя Богдана Лепкого, сто сімдесятиріччя Бенардоса, як це, можливо, хто не знає, один із засновників електрозварювання, про весь рід богомольців і його вплив представників цього роду богомольців на науку, медицину і громадське е, суспільство у нас в Україні, сто сімдесятиріччя Писаржевського, сто шістдесятиріччя Івана Франка, ой, сто п'ятдесятиріччя Лесі Українки, сто п'ятдесятиріччя Вернадського, Липського, Заболотного, наших президентів Академії наук України, ювілеїв Ігоря Лука, двохсотріччя Львівської політехніки. Також, як ви пам'ятаєте, один із випусків був присвячений виборчим програмам кандидатів у президенти НАН України. Раджу перечитати, я вчора перечитала. Ну і останній номер, обкладинка якого перед вами, це теж тематичний випуск, і він присвячений вашій події, сто п'ятдесятиріччя наукового товариства Шевченка. Наші основні рубрики: Історія України, видатні постаті, Шевченкіани, як я казала, до Дня Незалежності України, Україна сьогодні, Україна світ, космонавтика, мова, література, мандри України, в тому числі малі міста України. Наука, освіта, технології університету у нас розбита завжди за певними напрямками галузі знань. Ну і тут ви бачите, це астрономія, біологія, географія, геологія, економіка, енергетика, кібернетика, математика, матеріалознавство, медицина, механіка, педагогіка, політологія, соціологія, фізика, філософія, хімія. Можливо, щось пропущено, але ви зрозуміли, що мається на увазі. Мистецтво музичне, художнє, музеї України. Е, наша велика рубрика «Нам пишуть», вона, можливо, років п'ятнадцять тому у нас з'явилася, оскільки коли журнал набув уже певної, ну, популярності, став відомо, нам почали писати листи, і деякі з них були варті того, що вони як певна стаття або дуже ґрунтовний роздум, ми вели цю рубрику. Наука і релігія, віра і розум. Е, рубрика, яка запропонована була з самого початку Ярославом Степановичем Яцьківим і вже була присутня і в першому, і другому номері. Наукова фантастика. Зараз вона трошечки загубилась, ця рубрика, бо не всі ідеї, можливо, мабуть, в життя втілити, як би так можна сказати, бо декілька, у декількох номерах у нас були переклади, які ми самі робили з певних оповідань або невеликих описів іноземних і друкували ці рубрики. Новини книговидання, як я вже вам казала, актуальні інтерв'ю, конкурси науково-популярних статей і фотографій, які періодично проводила Вікіпедія, зараз цей конкурс трошечки зупинився, публіцистика, очевидно, де завжди йде тематика, яка пов'язана от з точки зору певних, де редакція може не поділяти точку зору автора. Друге дихання, дуже цікава теж рубрика, де наші або мовознавці, або представники технічного, природничого профілю представляють, наприклад, свої твори, які стосуються іншого покликання, вірші там, або малюнки, або інше. Ну і рубрику е, від головного редактора, трошечки скажу теж про це пізніше, це від Ярослава Степановича Яцьківа, ну і від редакції. У двадцять другому році у нас появилась нова рубрика. Вона називається «Війна Росії проти України». Тут перед вами обкладинка першого номера, в котрий пішла ця тематика. Це був третій номер дві тисячі двадцять другого року. З, як я вже казала, з обкладинка у нас завжди готується Ігорем Теодоровичем Жука. І тут у вас от зліва ви бачите один із фрагментів, котрий був розміщений в цьому журналі. Це якраз от вітражі війни, малюнки, які за перші місяці, і вітражі, які створила Ірена Роздобудька, відома наша письменниця, родом з Донбасу, ну, як ви знаєте, дружина Ігоря Теодоровича Жука. А тут от справа, ви бачите, це якраз фоторепортаж останнього випуску, тобто п'ятого, котрий ви будете мати, п'ятий номер, який присвячений науковому товариству Шевченка. Тут ми розмістили фоторепортаж з-під Бахмута, ну, мабуть, зараз найвідомішого фотографа Мстислава Чернова. Як ви знаєте, саме за його фоторепортажами вийшов фільм, присвячений Маріуполю і подіям, які були в Маріуполі. Ну і на кінець декілька статистичних даних. Значить, ну от приблизно на листопад дві тисячі двадцять третього року ми опублікували більше вісімсот авторів. Марія Пилипенко порахувала і впевнена, що ми надрукували тисячу сімсот вісімдесят вісім статей. Автори представляють шістнадцять країн, приблизно сорок шість міст і сіл України. Якщо ви побачите на розподіл, то, очевидно, оця от синя частина – це Київ. Більшість авторів у нас звідси. Більш такі лакомі сегменти – це Львів, Харків, Дніпро, Одеса, ну і всі інші трошечки поменше, в тому числі інші країни.
Тут ви бачите обкладинки, в тому числі от остання, це якраз тематичний випуск, присвячений роду богомольців. Тут присвячений космічним подіям, пов'язаним з ювілеєм початку космічної ери, наприклад. Автори статей, котрі у нас опубліковані, представляють більше ніж триста вісімдесят установ і України, і, і країн світу. Ну, підготовлено, як я вже сказала, сто три випуска, сто три це присвячено. Тут ви бачите, от ювілейний один із присвячений Ігору Гуку, це до двадцятиріччя незалежності України. Це присвячений президентам НАН України, як ви бачите, в тому числі от Борису Євгеновичу Патону, Тарасу Шевченку, ну і інші. От, кстати, тут і космічний Миколи Кузьмічу Янгелю, другий зліва в верхньому кутку. Ем, окремо хочу сказати про цю цікавинку, ізюмінку, чи як би це сказати, нашого журналу, це «Око світогляду». Е, воно міняється з кожним випуском, і фактично ми завжди хочемо, щоб воно відображало якусь певну головну ідею того випуску, який перед вами. Тут, тут приведено, я взяла один із... Вони були представлені в сотому випуску «Світогляду», і ця стаття, яку ми написали з Ігорем Теодоровичем Жуком і Марією Пилипенко, вона таки називається «сто очей світогляду», де ми от їх представили всі, які вони є. Ви тут бачите ока і е, Бориса Євгеновича Патона, і око Анатолія Глібовича Загороднього. От ви бачите інші ока, в тому числі тематичні, які пов'язані або штучним інтелектом, або от астрономічними подіями і таке інше. Ну і на сам кінець я зачитаю, щоб це було швидше, підсумовуючи мою презентацію. І так, що таке журнал «Світогляд»? Це науково-популярні статті про нові наукові дослідження, про винаходи, досягнення вчених, як українських, так і з інших країн світу, у різних галузях науки, про стан та перспективи розвитку наукової сфери України. Якраз саме ці статті зараз дуже часто друкуються в нашому журналі, про війну Росії проти України, статті з історії науки, біографічні дослідження про видатних науковців і митців, інтерв'ю з відомими діячами, невеликі літературні твори, ви Передбачають твори співробітників установ академії, унікальні фотокарти архітектурних пам'яток України, фоторепортажі з різних заходів НАН України, ну і, як я казала, конкурси наукових фотографій. Наш сайт зліва, адреса для спілкування праворуч, і ми дякуємо нашому видавцю, видавничому дому Академперіодики НАН України, ну і голові науково-видавничої ради Ярославу Степановичу, бо журнал «Світогляд» входить до бюджетної програми підтримки журналів, і це дуже виручає наш журнал, оскільки, як ви бачите, це повнокольоровий журнал. Всім щиро дякуємо і чекаємо на нові статті, в тому числі за вашою участю.
Дякуємо вам за дуже гарну презентацію, Ірина Борисівна. Прошу, чи є питання? Ну, якщо прошу пода- ну, зголошуватися тих, хто підключений онлайн. Я хотів запитати, Ірина Борисівна, який тираж видання, як він розповсюджується і, і, і чи є передплата, запит такий суспільний?
Ем, передплата є, вона була різною в різні роки. Були роки, де було там близько сімсот, е, тираж був. Зараз він близько трьохсот. Я бачила, Марія Пилипенко є серед учасників нашого круглого столу, можливо, вона мене підправить, близько трьохсот. І зараз в середньому останні роки близько п'ятдесяти підписчиків. Ну і, як каже Ярослав Степанович, слава Богу. У нас був розголос за часів, коли міністром освіти і науки був Вакарчук, він хотів підтримати і так далі, щоб, наприклад, журнал підписували бібліотеки України, щоб було більше підписчиків. Але після цього, коли ми порахували, оскільки це обійдеться грошей, видача такого журналу, повнокольорового, друком і так далі, щоб ви мене зрозуміли, як я вже сказала, Ярослав Степанович сказав, що він радий, що їх зараз достатньо, ну, мало, тобто це виручає нас.
Ні, це нормально.
Ну і плюс у вік цифровізації і так далі журнал повністю представлений на сайті.
Ні, ну, Ірина Борисовна, так, Ірина Борисовна, ви поясніть е, цю думку, щоб всі зрозуміли. Справа в тому, що собівартість журналу завжди була близько двохсот гривень, а людям ми давали журнали по сто гривень. Тобто на кожен випуск журналу нам, е, редакції, треба було знайти додаткових сто гривень звідкись. Від спонсорів, від, від, від
Від вас, <laughs> від вашого Без
від, Так, і так далі. Тому, тому е, е, критика, що журнал повинен бути дуже широкого розповсюдження, це правильна критика. Але тоді треба було видавати і в, в Укрпочту його реальну ціну. А реальна ціна, ось Академперіодика тут Анна Ігорівна на, на зв'язку з нами, десь, десь зараз десь двісті-двісті п'ятдесят гривень, тому що все стало дорожче. І папір, і друк кольоровий, і так далі, і так далі.
Та все є.
Так.
А, а якщо, ну, це не є критика, я просто хотів зрозуміти, так би мовити, стан справ. А якщо сформулювати питання в такий спосіб, яка буде собівартість при тиражі п'ять тисяч примірників?
Ну, хай зараз двісті п'ятдесят буде двісті гривень, я навскидку.
Так, так, незначно буде різнитися.
Це буде все рівно двісті гривень і таким чином, ну,
Зараз ми в цьому році поставили е, е, передплату двісті гривень, вже не сто, як, як було раніше, тому що ми вже не знаходимо можливості дотації.
двісті.
А раніше, коли ми хотіли бути більш популярними, ми стимулювали. Таким чином, ми зараз як розповсюджуємо журнал? Ми е, безкоштовно передаємо всім членам президії. Ми безкоштовно передаємо авторам. Ми безкоштовно передаємо членам редколегії. І ми із запасу головної астрономічної обсерваторії, як співвидавця, деколи спонсоруємо ті чи інші заходи. Ось, ось ми дамо можливість по пільговій ціні придбати для ен те ша. Так.
Дякую.
Ого.
Дякую. Шановні колеги, у мене є пропозиція зробити перерву на хвилин п'ятнадцять, ну максимум двадцять. Ну, скажімо, о дванадцятій тридцять ми можемо продовжити. З тим, щоб далі після виступу Анни Ігорівни продовжити вже дискусію, таку загальну дискусію. Немає заперечень?
Немає.
Ярославе Степановичу, ви не заперечуєте?
Це погоджуюсь з вами. Ну, можливо, хтось ще хотів задати питання Ірині Борисовні.
Ну, а це можна буде зробити, бо, кажу, ми продовжимо загальну дискусію, можна буде задати питання.
Добре, да, добре, добре. Погоджуємось. До
Анна Ігорівна, ми чекаємо вас після перерви о дванадцятій тридцять.
Добре.
І, і Ярослав Степанович, думаю, найкраще вас е, представить.
Дякую.
Дякую, тоді зустрічаємося о дванадцятій тридцять.
Добре, дякую.